Рекламуватися в Google чи в соціальних мережах? Це одвічне питання підприємців, які хочуть масштабуватися, збільшувати продажі, але не знають, як правильно розподілити бюджет. Одні кажуть, Google дає готових клієнтів, а інші кажуть, що соцмережі дешевші і там можна створити попит. Сьогодні в цьому відео ми раз і назавжди дамо відповідь на це питання для того, щоб ви знали, як управляти цими різними каналами продажів. Я розповім про те, як поєднувати ці канали або не поєднувати, і як створити працюючу стратегію саме для вашого бізнесу. Поможе нам в цьому універсальний підхід, який називається рівні обізнаності користувачів, і з його допомогою можна створити успішну рекламну стратегію. І зрештою, якщо ви його освоїте, його можна використовувати не тільки для успішної рекламної стратегії, але і для контент-плану, для побудови лендінгу чи взагалі всього маркетингу загалом і комунікації з вашими потенційними клієнтами. Хто додивиться відео до кінця, отримує два корисні бонуси для розвитку вашого бізнесу і збільшення продажів. Мене звати Юрій Пирч, я засновник і директор компанії K2 реклама інтернет-магазинів. Дивіться до кінця, поїхали! 1966 рік. Світ побачила книга Breakthrough Advertising, що в перекладі на українську означає «проривна реклама». Автор – американський копірайтер і маркетолог Юрджен Шварц. Саме в цій книзі він пояснив свою модель, яку він знайшов і дослідив, і систематизував, про рівні обізнаності користувачів. Саме в цій книзі він розказав про те, що спілкуватися з потенційним користувачем потрібно відповідно до того рівня, на якому він зараз знаходиться. Це від повної необізнаності до готовності купити ваш товар. І в залежності від того, де саме користувач саме перебуває, будуть відрізнятися тон комунікації, самі повідомлення і навіть канали комунікації. І незважаючи на те, що вже пройшло майже понад 60 років з моменту, коли з'явилася ця концепція, вона залишається досі актуальною. Це як фундамент, як основа основ і широко використовується в маркетингу, особливо в digital рекламі і копірайтингу. Я коли дізнався вперше про цю модель, то в мене було таке відчуття, ну нарешті хтось систематизував і пояснив, як правильно комунікувати з потенційними користувачами і розуміти оці рівні і які меседжі, які повідомлення доносити до потенційного покупця в залежності від того, на якому етапі ми зараз знаходимося. А рівні в даній моделі Юрджен Шварц виділяє 5. Перший рівень – це коли користувач повністю не обізнаний, що в нього є проблема. Другий рівень – коли він розуміє, що проблема вже в нього є, але ще не бачить рішення цієї проблеми. Третій рівень – це коли він вже розуміє, що в нього є проблема і він вже знає, як її вирішити, але ще не знає про ваш конкретно товар чи бренд. Четвертий рівень – це коли користувач вже знає про ваш товар і про ваш бренд і порівнює його серед інших. І п'ятий заключний рівень – це той рівень, коли клієнт готовий до покупки, але чекає найбільш сприятливих умов. Для того, щоб не було так сухо теоретично, я пропоную кожен з цих рівнів розглянути на конкретному прикладі і розберемося з вами, як комунікувати з користувачем на кожному рівні, які меседжі доносити до користувача і, власне, з допомогою якого каналу доносити, чи Google, чи Facebook, де взагалі працюють пошукові мережі, де соціальні мережі, і таким чином у вас буде в кінці відео чітке розуміння, чітка система, структура, як доносити до потенційного покупця свою інформацію таким чином, щоб він купував саме у вас. Отже, перший рівень в нашому прикладі – це необізнаний, коли користувач взагалі не знає, що таке повітродуйка і як нею можна взагалі вирішити свою проблему. А проблема полягає в тому, що користувач година за годиною дуже багато часу витрачає на те, щоб прибирати листя в своєму саду вручну з допомогою грабельок. Наша задача як бізнесу, як маркетингу – це привернути увагу до цієї проблеми і показати, наскільки незручно і складно прибирати листя без додаткових інструментів, без додаткової автоматизації, чи точніше моторизації. Контент має бути таким, щоб користувач, коли тільки почав дивитися чи там карусельку, чи відео, чи рілс, сказав: о, так це ж точно про мене. Тобто має бути така зразу ідентифікація, свій-свій. І для такої ідентифікації ідеально підходять соціальні мережі. Дам вам кілька ідей, що можна генерувати, який контент можна публікувати для того, щоб була ця ідентифікація і виявлення, наголошення, точніше, на проблему. Наприклад, можна зняти відео «Реальність осені» кожні вихідні з граблями, чи запустити карусельку з фотографіями мокре листя, втомлені руки, година за годиною, знайомо, і розкривати тему далі. Або можна публікувати мемасики, думаю, кожен з вас їх бачив. Наприклад, такий був популярний на тему агрофітнесу, коли показується, як кожен інструмент для прибирання чи для теми саду-городу, як впливає на різні групи м'язів, які групи м'язів можна розвивати з допомогою того чи іншого інструменту. Люди посміються, але частина себе в них пізнає, таким чином буде мати цей перший гачок, перший тригер для того, щоб далі взаємодіяти з вашим брендом. І наголошую, що подальшу взаємодію з вашим брендом на даному етапі ідеально забезпечують соціальні мережі, так як користувач ще не до кінця розуміє, не знає його потреби, проблеми і вашого товару, то він не шукає в гуглі, він там після <laughs> прибирання, після загромадження листя може залипнути трошки в Інстаграмі, Фейсбуці чи в Тіктоку, для того, щоб подивитися свою стрічку, і ви там можете йому показати ідентифікацію його проблеми. Якщо ж говорити щодо реклами в Гуглі, то тут може хіба спрацювати YouTube канал, якщо у вас бізнес веде YouTube канал, і, наприклад, записати відеоролик там 5 неочікуваних речей, які призводять до дискомфорту осені, і там розкрити тему прибирання листя і подальшого вирішення цієї проблеми. Проте, на даному етапі там 5 з 5 зірочок це отримують соціальні мережі. Google, так Дуже обмежено працює, краще зосереджувати свою увагу на соціальних мережах. Після того, як ми допомогли користувачу ідентифікуватися з його проблемою, наша задача перевести його на наступний рівень і дати зрозуміти, що є рішення, які дозволяють швидше, легше і ефективніше прибирати на своїй ділянці, на дачі чи в себе на городі. На цьому рівні у користувача вже має з'явитися питання, а як я можу спростити взагалі прибирання в себе на дачі чи на участку, або які взагалі існують допоміжні інструменти для того, щоб полегшити мені життя. І для, знову ж таки, донесення інформації на цьому рівні дуже добре підходять соціальні мережі. Найкраще вони працюють саме на цьому етапі. Тут можна публікувати рілси, наприклад, топ-3 інструменти, які полегшать життя дачнику цього сезону. Або зробити інфографіку граблі, повітродуйка, хто кого. Чи зробити пояснювальний пост або записати розширене відео, що таке повітродуйка, для чого вона взагалі існує, як її придумали, які функції використовує і чим вона взагалі може бути корисною. Google на даному етапі працює ще дуже слабо, проте вже починає включатися на рівні дуже загальних інформаційних запитів. Наприклад, це можуть бути запити, як швидко прибрати листя, які є інструменти для дачі. Тут немає ні конкретного товару, ні конкретного бренду, але є лише розуміння потреби і бажання цю потребу вирішити. Для таких запитів на такому рівні можуть ефективно працювати SEO, блог, якщо ви ведете і робите SEO просування сайту, збираєте семантику, то такі загальні інформаційні запити будуть, власне, залучати користувачів на сайт і піднімати їх на наступні рівні з допомогою цього інструменту в Гуглі. Також, якщо ви ведете YouTube канал, то теж можна знімати відеоролики на таку тему, вони будуть навчально-інформаційні. Ну і, звичайно, якщо є бюджет, можна підсилити інформаційні запити контекстною рекламою, що якби не про прямі продажі, а про підсилення інформаційних запитів і бажання перевести клієнта на наступний рівень до покупки і підвищити рівень його обізнаності. Підсумовуючи другий етап, соцмережі працюють добре, Google тільки починає включатися. Задача попереднього другого рівня – перевести користувача на третій рівень, коли він вже усвідомлює рішення. Тобто він дізнався, що в природі існує такий моторизований інструмент для дачі саду і городу, як повітродуйка, і цей інструмент вирішить його проблему, яка, наприклад, може бути, що там руки болять, спина болить, чи дуже багато витрачається часу на ручну роботу. Він зацікавлюється цим інструментом, цим рішенням, і він починає Шукати, а які ж взагалі повітродуйки бувають. Порівнює акумуляторні, мережеві і бензинові. Шукає, читає різні характеристики, читає про різні бренди і порівнює, дізнається ціни. Наша задача як бізнесу і маркетингу на даному етапі надати матеріал для порівняння, показати переваги однієї моделі над іншою, одного типу живлення над іншим, розписати переваги і недоліки кожної характеристики чи кожного типу повітродуйки, розказати, для яких площ яку повітродуйку краще використати, порівняти бренди між собою, порівняти моделі між собою, зробити краш-тест кількох повітродуйок, повикористовувати їх на максимальну потужність для того, щоб користувач зрозумів, ага, оця мені підходить, а ця не дуже, а тут я ще подумаю над тим, чи вибирати мені її чи ні. І на цьому етапі наповну вже починає працювати Google. Я думаю, що ви чули інформацію про те, що в Google тільки 5% є комерційними запитами, а 95% інформаційними. Комерційні – це ті, які містять фрази «купити», «замовити», «ціна». А решта все починається там на як або дізнатися, і людина шукає конкретну інформацію. І, власне, на цьому етапі дуже важливо дати людині максимальну інформацію для того, щоб залучити через Google на свій ресурс. Ресурсами можуть бути блог, відео або навіть карточки товару, якщо дуже хороша якісна SEO-оптимізація. Людина на даному етапі може гуглити огляд повітродуйок, порівняння повітродуйки бензинової і акумуляторної, яка повітродуйка найкраще підійде для дачі, чи там яка повітродуйка найкраща для саду 6 соток. Буде дуже корисно робити огляди, розпаковки, порівняння з конкурентами. Це можна подавати як в текстовому форматі на вашому блозі, так і в відеоформаті, що в багатьох випадках краще, на вашому YouTube каналі. Додатково можна залучати вже платну рекламу з посадковою сторінкою на категорію товару, там, де у вас є різні повітродуйки і можливість відфільтрувати їх по тому чи іншому параметру. Саме на даному етапі буде корисно представляти свій бізнес на прайс-агрегаторах. Це такі спеціальні майданчики, де зібрані товари і від різних магазинів, і порівнюються ціни. Оскільки крім характеристик, типів живлення, користувач буде також порівнювати на даному етапі і повітродуйку, скільки коштує, якого бренду, для того, щоб оцінити свої фінансові можливості. Незважаючи на те, що Google вже починає активно працювати на даному етапі, соціальні мережі теж можуть підсилити цей пошук, якщо будуть супроводжувати користувача в соціальних мережах відповідним контентом. Сюди можна дублювати ті ж теми, які ми використовуємо для свого SEO чи YouTube блогу. Як вибрати ту чи іншу повітродуйку, акумуляторна, бензинова чи мережева. Можна зробити огляд трьох моделей, які коштують, наприклад, там, до 5 тисяч гривень. Також буде корисно і цікаво, соціальні мережі для того дуже класно надаються, зробити опитування користувачів, щоб написали в коментарях, а якими пристроями або взагалі якими конкретно повітродуйками вони використовують в себе в господарстві для того, щоб залучити прибирання. Підсумовуючи третій етап, користувач вже знає, що в нього є рішення його проблеми, він активно зараз шукає це рішення, активно порівнює, і ваша задача надати йому цю інформацію для порівняння і максимально посприяти тому, щоб саме ваш товар мав ті переваги, які користувачу необхідні для того, щоб він придбав цього надійного помічника собі для саду і городу. Ми з вами розглянули поки що три рівні обізнаності, далі буде ще два, але хочу зараз зробити короткий відступ, тому що ми з вами розглянули, коли користувач не знав, що в нього є проблема. Ми до нього донесли, що прибирати вручну це незручно. Він дізнався, що є рішення цієї проблеми, і почав шукати це рішення, це, власне, повітродуйка. І я впевнений, що декого з вас виникла вже така думка: Юра, ну що ти стільки того всього розказуєш, які три рівні? Я ж бачу в там Тіктоку чи в Інстаграмі безліч роликів, коли прям показують от проблему, гачок на початку відео, і потім зразу показують рішення, ту ж повітродуйку. І ви частково будете праві, тому що дійсно дуже часто ці три рівні об'єднують. Коли їх варто об'єднувати і коли їх варто таки розділяти. Розділяти ці рівні потрібно в наступних випадках. Коли ви, наприклад, пишете загальну контент чи маркетинг стратегію. Коли ви будете бачити кожен з тих рівнів окремо, тоді вам буде легше писати сценарії і генерувати контент під кожен з цих рівнів. В майбутньому ви можете їх об'єднати, і об'єднати їх буде набагато легше, ніж потім роз'єднувати. Але для того, щоб використовувати цей інструментарій наповну, то при стратегічному плануванні, при стратегічній роботі ці рівні краще таки роз'єднати і описати контент, ідею, побажання користувача на кожному рівні окремо для того, щоб бачити картину сповна. Крім того, я спеціально так розділяю, щоб це був для вас робочий інструмент, практичний метод, який ви могли застосувати не тільки для реклами, але й для побудови маркетингової стратегії, лендінгу чи там комунікації з потенційним покупцем. Коли ще варто розділяти? Коли ви будуєте повну воронку, коли ви збираєте семантичне ядро з найменшими інформаційними запитами, коли ви працюєте в ніші, де є багато трафіку, зокрема інформаційного, і ви окремо під кожен запит там, чи групу запитів пишете статтю, пишете мейли, записуєте відео. Тоді є сенс розділяти, тому що ви чітко розумієте, ага, зараз ми там пропрацюємо семантику для найнижчого рівня, далі ми пропрацюємо, там, пишемо статті, тексти для вищого рівня. І так по наростаючій. Ще варто розділяти ці рівні для великих проєктів, де є величезні бюджети, і хто має можливість окремо таргетуватися на нульовий, перший, другий рівень і під кожен рівень генерувати окремий контент і формувати окремі аудиторії для того, щоб повторно потім з ними взаємодіяти.
Коли ж ці рівні, комунікацію по цих рівнях краще об'єднати в один етап? Для невеликих і середніх бізнесів, які мають обмежений бюджет і хочуть швидкого результату, зокрема для роботи в соціальних мережах. Якщо ще на Ютубі і на блозі на сайті можна це прямо розсусолювати по кожному рівні під кожен пошуковий інформаційний запит, то в соціальних мережах можна бути більш динамічним і робити відеоролики, рілси чи пости, які будуть гібридними і об'єднувати цих три формати. Дуже часто ви, напевно, бачите в соціальних мережах, чи в Тіктоках, чи в Інстаграмі, чи в Фейсбук, коли показується на відеоролику проблема, наприклад, збирати листя вручну, та показується зразу рішення повітродуйка і ведеться на сайт, там, де ці повітродуйки можна придбати. І це цілком працюючий формат. Єдине, що маєте на увазі, що цей відеоролик, він створений на основі трьох рівнів, які поступово ведуть клієнта від того, що він взагалі не знав, міг не знати, що таке повітродуйка, до того, що він вже зразу дізнався про рішення і може перейти на сайт і, принаймні, подивитися більш детальну характеристику. Дуже часто така реклама в соціальних мережах, вона не приводить до покупки. Ну, конверсія такої реклами може там мати різний коефіцієнт, там від 5% там, до 15%, в залежності від того, наскільки все оптимізовано під воронку. Проте дана реклама, навіть якщо користувач не перейшов і не купив повітродуйку з такої реклами, вона, ви маєте розуміти, вона підняла користувача на рівень обізнаності, і він, якщо не в соцмережах, то пішов в Google шукати оцей третій етап. Дізнаватися бренди, порівнювати ціни, дізнаватися характеристики, які типи живлення для чого використовуються, які їхні переваги, яка потужність, для якої ділянки ту повітродуйку варто використовувати. Тому якщо ви запускаєте рекламну кампанію і ви не відловлюєте одразу всіх продажів, то слідкуйте за тим, щоб у вас про даний товар було достатньо інформації, яка ідентифікується в Гуглі і яку Google може знайти через, і яку користувач, перепрошую, може знайти через Google. Це через ваш блог або через YouTube канал. Ну а ми з вами переходимо до четвертого етапу рівня обізнаності користувача про товар, конкретно про нашу повітродуйку, коли користувач вже чітко усвідомлює товар, який він хоче купити. Наприклад, він зупинився на виборі, що він хоче повітродуйку бензинову 3 кВт, яка працює на вхід і на вихід, тобто як дуйка і як пилосос для садового прибирання, і він, наприклад, готовий заплатити за неї не більше 6 тисяч гривень. Тут вже має активно включитися повторна взаємодія з користувачем, який так детально вивчив цей товар і переглядав його для того, щоб його продати і нагадати йому про цей товар. Тут дуже добре працюють відгуки і соціальні докази. Навіть на тому етапі користувач може ще гуглити там Бензинова повітродуйка – відгуки. Тому на вашому сайті обов'язково мають бути відгуки під товаром або хоча б загальні про магазин, для того, щоб ваш магазин ідентифікувався Гуглом по даному запиту. Відгуки – це дуже сильний соціальний доказ, тому просіть відгуки, збирайте для того, щоб підвищувати рейтинг вашого магазину в очах як Гугла, так і потенційного покупця. Тут будуть працювати добре в Гуглі кампанії по різних брендових запитах, а також Google Shopping для того, щоб людина могла конкретно подивитися карточку товару в Гуглі, перейти на сайт і вибрати його саме там. Тому, якщо, до речі, вам потрібно налаштування Google Shopping для вашого інтернет-магазину, посилання на сайт є в описі до відео, залишайте заявку, обговоримо з вами співпрацю з радістю. В соціальних мережах теж добре працює повторна взаємодія, особливо динамічний ретаргетинг, як на тих, хто просто переглядав товар, так і тих, хто додавав його в корзину. Тому що дуже багато людей, коли роблять вибір певних товарів на різних інтернет-магазинах, додають його в корзину, для того, щоб не забути, та потім десь раптом хтось нагадає. От, власне, ваша задача не забути і нагадати з допомогою динамічного ретаргетингу для своїм користувачам, що у них є покинутий кошик. До речі, всі стратегії динамічного ретаргетингу в Meta, з допомогою яких ви можете повертати користувачів на сайт, ви можете дізнатися в нашому безкоштовному відео. Зараз посилання з'явиться десь тут, <laughs> точніше в описі воно завжди буде, а з'явиться зараз обкладинка цього відео. І ви можете перейти і переглянути, які ж є стратегії повернення користувачів на сайт в Meta і налаштувати їх для свого бізнесу, для того, щоб повторно взаємодіяти з ними і залучати їх повторно на сайт. Крім повторної взаємодії з аудиторією, яка вже тим чи іншим чином взаємодіяла з вашим сайтом, блогом, карточкою товару, на даному етапі буде ще добре працювати нагадування про різні гарантії, підтвердження, чому там інший користувач купив і він задоволений цією покупкою, різні відгуки в стилі, що ця повітродуйка – це прям топ за свої гроші, і такі приклади використання, що от там Петро купив і за 10 хвилин прибрав весь свій сад від листя і сидить тепер щасливий, п'є пиво, жує тараньку. Ось. Тобто такі підтвердження, такі дотискання на даному етапі дуже важливо для того, щоб користувач перейшов вже на наступний рівень і придбав ваш товар. Ну і останній п'ятий етап – це коли людина готова до покупки. Якщо на попередньому етапі вона визначилася з моделлю, типом живлення повітродуйки, ціною, то на даному етапі вона вже йде купити і конкретно або в цей магазин, або через Google Shopping шукає ті товари, які вона хоче придбати. Тому якщо вам потрібна ефективна реклама в Google, через яку купують, то звертайтеся до нас, посилання на наш сайт в описі до відео, там можна залишити заявку. Чому людина може не купувати ще на цьому етапі? Ну, може, чекає ще зарплату.
Може, чекає бонуси, знижки, акції, або може просто відволіклась. Тому на даному етапі теж важливо нагадувати про себе, повторно взаємодіяти з користувачами, аж доки людина не купить. Тут важливий конкретний офер, нагадування, простота покупки, без зайвих реєстрацій на сайті, якщо є можливість в один клік, то в один клік купувати. А якщо використовуєте бонуси і акції, то терміновість і скінченність дії, щоб це не було там акція на рік, а от там тільки знижка там 10% до завтра, чи там до кінця тижня, чи там тільки зранку. Тому слідкуйте за тим, щоб була простота і була обмежена пропозиція дії. Якщо ж людина не чекає акції, готова купити вже, то вона, як я вже говорив раніше, скоріш за все йде в Google купувати. Якщо ж вона чекає акції, то ваша задача донести інформацію про цю акцію до користувача, і це може бути SMS, email розсилка, або, знову ж таки, реклама в соціальних мережах, пости, рілси, сторіси, таргетована реклама на тих, хто вже був на сайті, з конкретною рекламною пропозицією, що в нас зараз на сайті акція, ви можете прийти, придбати ваш товар з такою-то знижкою, яка діє до такого-то числа. Тобто на даному етапі покупки дуже добре насправді працюють як Google, так і соціальні мережі. Причому, Google – це пошуковик, куди люди йдуть шукати товар, інформацію про товар і потім купувати його, навіть якщо перед тим вони дізналися про цей товар з соціальних мереж, там, від блогера чи там, від кума, брата, свата. Та? Тобто Google дуже часто є цією завершальною такою стадією для покупки, і там ваша задача бути обов'язково і виводити товари в топ. Якщо ви цього ще не робите, то ми вам цьому можемо допомогти. Звертайтеся. В соціальних мережах є теж аналог такої реклами, як Google Shopping, який теж добре закриває користувача. Він називається каталог Sales, і він призначений для того, щоб конкретно вже теж продавати товар тим, хто знаходиться на цій верхній стадії готовності до покупки. Ми теж таку рекламу налаштовуємо і можемо налаштувати для вашого проекту, тому якщо вам потрібна така реклама, звертайтеся, будемо раді співпраці. Підсумовуючи, на даному етапі ваша задача бути як в соціальних мережах, так і у Google, для того, щоб користувач міг якомога швидше, легше і простіше закрити свою потребу у вашому товарі. Що я хотів сьогодні сказати цим відео? Не женіться за гарячим клієнтом. Будуйте шлях від цікавості до рішення, робіть це через декілька каналів і використовуйте рівні обізнаності користувача на кожному етапі. Так, в інтернеті є багато імпульсних покупок чи покупок, для яких потрібна лише одна взаємодія, але таких лише 10, не більше 15%. Зараз скріншот на екрані буде, який це підтверджує. А решта понад 85% потребують більше, ніж двох і більше взаємодії. Іноді це може бути там десятки взаємодій для того, щоб відбулася покупка. Тому майте на увазі, що потрібно використовувати різні канали залучення клієнтів і взаємодіяти з клієнтами по-різному, в залежності від того, на якому рівні обізнаності вони знаходяться.
Продавати в лоб можна, проте таких є тисячі продавців і, відповідно, ціна за рекламу в таких випадках постійно росте, а вартість ліда теж, відповідно, збільшується. А якщо працювати з тими, хто знаходиться на першому, третьому рівнях обізнаності і будувати шлях взаємодії з ними від моменту зацікавлення, усвідомлення потреби до продажі, тоді покупка буде дешевшою, а бренд стане сильнішим. Так, шлях буде довшим, але від цього виграють всі і покупки вам в кінцевому результаті обійдуться дешевше. А для того, щоб не зливати бюджет для такої взаємодії, власне, я сьогодні вам розповів про ці рівні обізнаності як універсальний маркетинговий інструмент. І з допомогою нього можна будувати не лише маркетингові стратегії, там конкретні рекламні стратегії, а й будувати структуру посадкових сторінок, мейл-розсилки, UX-дизайн і будь-яку комунікацію з клієнтом для того, щоб поступово, плавно, екологічно піднімати його рівень за рівнем до бажаної покупки. Даний метод є універсальний тому, що він побудований на основі людської психології. Його можна використовувати для будь-якого типу бізнесу, чи це B2B, чи B2C, чи послуга, чи товар, чи сервіси. Цей метод не залежить від каналу, тобто ним можна користуватися як в соціальних мережах, так і в Гуглі, де доцільно, так і в мейл-розсилках, так і в UX, так і в контент-стратегії. І що найважливіше, він робить маркетинг вашого бізнесу менш нав'язливим і більш персоналізованим, і це буде людина відчувати, що ви хочете людині допомогти і плавно пересунути її з моменту рішення, прийняття рішення до, власне, безпосередньо покупки. Тому використовуйте цей інструмент для ефективної комунікації з вашою цільовою аудиторією і, як наслідок, збільшення продажів вашого бізнесу. А мені в коментарях напишіть, чи був корисний для вас цей інструмент, чи знали ви про нього раніше і чи плануєте його застосовувати в своєму бізнесі. Мені буде дуже цікаво. За те, що ви додивилися це відео до кінця, маю для вас два обіцяних бонуси. Вони будуть в описі до цього відео. Перший з них – це чек-лист, як підготувати свій інтернет-магазин до запуску ефективної реклами в Гуглі і в соціальних мережах, зокрема в Мета, Facebook та Instagram. Другий бонус – це табличка, яка буде для вас шпаргалкою, як використовувати сьогоднішній метод. Власне, ця табличка, по якій було знято сьогоднішнє відео, там є рівні обізнаності користувача, що відчуває користувач на даному етапі, що йому потрібно зробити з точки зору нашого бізнесу надати, та які канали працюють ефективно добре і які приклади контенту для соціальних мереж і для Google потрібно використовувати на даному етапі. Посилання на цю табличку теж буде в описі до відео, тому переходьте, качайте і використовуйте на здоров'я. А для того, щоб в мене була мотивація далі вишукувати для вас і створювати такий корисний, інформаційний, класний контент українською мовою, буду просити ваші лайки під цим відео, підписку на канал, дзвіночок Для того, щоб ми зустрілися з вами у наступних випусках, чого з нетерпінням чекаю. До зустрічі!